З липня дві тисячі двадцять третього року в Україні скасували режим надзвичайного стану, спричиненого вірусом ковід дев'ятнадцять. Тепер хвороба стала сезонною, як і грип. Сумчани ж коронавірусу не бояться.
Це вже пройдений етап в нашому житті. Ось профілактикою, ну так, звичайно, ми їмо здорові продукти, гуляємо на свіжому повітрі з дітьми.
Я перехворіла як звичайним грипом, через п'ять днів все в порядку, пішла працювати.
За останній тиждень на Сумщині коронавірус виявили у ста тридцяти семи людей. Тижнем раніше хворих було вдвічі менше, кажуть лікарі. Ковід підтвердили у вісімдесяти п'яти людей. Також знайшли новий підвид омікрона – Еріс.
Вірус, він швидше приліплюється до дихальних шляхів, швидше. І друге, що в нього дуже таке нехороше, це те, що він, на жаль, обходить імунітет.
Лікар радить робити щеплення проти коронавірусу, зокрема тим людям, які належать до груп ризику. Однак зазначає, вакцинація обереже не від самого захворювання, а від ускладнень.
Прививка від коронавірусу вас не захищає. Вона тільки захищає вас від того, що перебіг, який буде захворювання, що ви не попадете в реанімацію, вам масочку не прийдеться дихати дуже довго і так далі. І ви не помрете.
Зараз в області є вакцина Джонсон Джонсон для дорослих та Комірнаті для дітей від п'яти років та дорослих. Перед тим, як щепитися, варто проконсультуватися з сімейним лікарем.
Я прийняла дві дози тих, що за графіком, і бустерну дозу. Тому я вважаю, що я досить таки е, маю профілактичне щеплення і намагатимусь не захворіти. А взагалі-то всі ті справи, які ми робимо, чаї, вітаміни, це все вживаємо.
Загалом на Сумщині за тиждень виявили більше чотирьох з половиною тисяч випадків захворювання на ГРВІ. Центр громадського здоров'я прогнозує, що показник буде зростати. Новини С Т С.